Хочу щиро привітати працівників культури, наших керівників творчих колективів, народних майстрів з нашим прекрасним святом професійним днем, Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Сьогодні, якщо подумки повернутися, як ми прожили цей рік, то ми розуміємо, що все те, що ми робили, це спільна праця наших громад, наших клубних закладів і тих людей, які присвятили себе цій непростій професії працівник культури. Я щиро дякую за те, що наші проекти здійснюються, але це завдяки вам, вашим творчим колективам, вашому ентузіазму, вашому таланту, шановні працівники культури. Я згадую, веснянки співаємо, перемогу закликаємо, де молодіжні творчі колективи виконували, не тільки виконували веснянки, а вони показали, що вони продовжують традиції, наші великодні традиції. Чи орнаменти Поділля, де молоді дівчата демонстрували старовинні костюми з тими нашими унікальними орнаментами, кольоровою гамою, тими обереговими знаками. Чи проект, який взагалі, мені здається, ну, якнайширше підтримали всі наші громади, проект «Колосок до колоска». Скільки гарних виробів, виготовлені вашими руками, не просто гарних виробів, а символічних, наших оберегових. Це і дідухи, це і той унікальний той сніп, який вноситься на Різдво. А тепер він є у клубному закладі. А також соломки ви виготовили і берегинь, і якісь скульптурні такі вироби. Особливо вражаюче це виріб Калинівської громади, великий, такий, який повторює наш символ нашої країни, мати Батьківщина, який встановлений в Києві. А це зроблено руками майстринь Калинівської громади. І цей проект був найширший. І ми його демонстрували до Дня Незалежності в арт-просторі, нашому новому арт-просторі «Щедрик», в рамках акції «Покоління незалежних». Чи наша акція така, як «Буде рід, то й буде обід», це збереження традиційних кухонь, тих страв, які споконвіку готувалися в наших селах, які збережені, які передані від бабусі до мами, від матері до доньки.
Таких проєктів було дуже і дуже багато. Чи, наприклад, свято фольклору імені Гната Танцюри. Воно щорічне, але в цьому році ми запропонували творчим колективам, нашим фольклорним, знаним колективам відтворити старовинні історичні пісні. І вони були, вони звучали. Ми ніби перегорнули сторінки історії нашої держави, нашої України. Уже багато років у нас започаткований такий фестиваль, як «Театральна осінь», де ми демонструємо і здобутки наших театральних колективів. І саме в цьому році ми знову ж таки зуміли офлайн, як кажуть, в натурі, зустрітися з тими творчими колективами, з тими театральними колективами, які у нас є. Це біля 30 колективів, які показали різні п'єси, різні спектаклі на різні теми, але найбільше вражаюче, звичайно, це був театр естради «Факел» із Крижопільської територіальної громади, яким керує наш корифей культури, ветеран культури Анатолій Франчук. Але надзвичайно важливо те, що і народні майстри в цей непростий час вони продовжують традиції, які споконвіку були у нас на Поділлі, на Україні, саме в народній культурі, в народному мистецтві, в народних ремеслах. І от сьогодні ми вітаємо вас саме з зали, де проходить уже ювілейна 75-та виставка народного мистецтва нашої Вінниччини. Але я сьогодні хочу згадати ще і тих художників, які провели у нас персональні виставки. Це Віктор Крижанівський із Клембівки Ямпільської громади, який саме присвятив свої роботи шевченківській темі. Чи орнаменти нашого Поділля, де ми показали найяскравіші ось ті орнаменти, які споконвіку були характерні для нашого Поділля, і ми показали на цій виставці. Це як досвід для наших вишивальниць, для всіх тих, хто сьогодні хоче продовжувати традицію подільської вишивки саме у цьому виді народного мистецтва. Чи виставка Наталі Луценко «Декоративний розпис». Знову ж таки, це відроджений наш декоративний стінопис. І той розпис, тому що більшість людей, якщо беруться за декоративний розпис, чомусь зразу кажуть «Петриківка». Так, крім Петриківки, є унікальний подільський розпис.
І сьогодні вже більше 10 майстрів займаються ним і відроджують, і показують отой вазон, подільський вазон, який завжди був характерний. І коли кожна жінка могла на своїй хаті намалювати цей подільський вазон, щоб він був оберегом, починаючи, як то кажуть, біля печі на комині, над вікнами, на стінах. І це була оберегова традиція, і вона сьогодні також відроджена. І дитяча виставка «Дитинство прагне творчості». Тому ми розуміємо всі разом з вами, що якщо ми закладемо цю любов до народного мистецтва з дитинства, то ми зробимо дуже гарну і добру справу. А виставка наша «З Україною в серці» — це традиційна до Дня Незалежності нашої України. Завжди кожен із майстрів старається зробити тематичну якусь роботу, яка би відображала його відношення, його любов до України. Є ще один унікальний проект, яким ми гордимося, в якому ми взяли участь. Це, звичайно, участь у вишиванні міжнародного рушника єднання «Цвіт вишиванки». Це рушник, який вишивали в багатьох країнах жінки з діаспори, наші українки, які згадували ті орнаменти, які вони привезли в своєму, як кажуть, серці, в своїй душі, будучи десь далеко за кордоном. І також участь мають взяти всі наші області. Поки що ми були 11-ю областю, яка вишивала, взяла участь у вишивці цього рушника. І ми гордимось тим, що саме цей орнамент, цей кусочок орнаменту ми присвятили нашому традиційному подільському вазону, чи як ще його називають, дерево життя, який вишивала Тетяна Поплінська із Ямполя і Алла Болгарська. До речі, Алли Болгарської також в цьому році пройшла персональна виставка. І ми гордимось тим, що Алла Болгарська, ми радіємо, верніше, тому, що Алла Болгарська зуміла не тільки як вишивальниця, як людина, яка виготовляє обереги для воїнів, але вона відроджує наше традиційне ткацтво. І велика колекція тих традиційних поясів також виготовлені нею, і вони сьогодні були не тільки на персональній виставці, але сьогодні представлені і ось і на цій виставці. Звичайно, корифей в живописі, наш майстер із Хмільника Михайло Громов.
Це людина унікальна. В його картинах не тільки пейзажі чи краєвиди Хмільника, а його картини, сюжети його картин – це глибина ось тої прадавньої культури нашого народу. Чи виставка Олени Косінської, наприклад, ось ця робота, адже її роботи – це живопис на військових атрибутах, це на ящиках від снарядів, вона розписує їх, але там тема непереможності українського духу, там тема жінки, яка, поки чоловік воює, вона береже цю землю, вона береже свою родину, вона береже традиції, і вона вірить, що перемога буде за нами. Однією з таких потужних сторінок нашої співпраці з вами, шановні колеги, шановні працівники культури, це, звичайно, велика робота по збереженню елементів нематеріальної культурної спадщини. Це один з основних напрямків зараз, над яким працює Україна на світовому рівні з ЮНЕСКО. Тому ми щиро радіємо за те, що у цьому році ми занесли 20 елементів до обласного реєстру. Це ваша праця спільно з нами. І, звичайно, гордимося тим, що один елемент, такий як традиції рогозоплетіння села Щітки і Писарівки Вінницької міської територіальної громади, занесений в травні місяці до національного реєстру. Тим більше, що цей рік незвичайний для, якщо говорити про елементи нематеріальної культурної спадщини, адже це 20-річчя підписання конвенції з ЮНЕСКО про збереження ось цих унікальних елементів, а отже, це нашої традиційної культури. І ми також зуміли взяти участь в представленні цих елементів, які в нас занесені до національного реєстру, а їх шість. І ми їх представляли ось нещодавно, у вересні місяці, в Києві, в Національному музеї архітектури і побуту, поряд з іншими областями. Ми представляли ці елементи спільно з майстрами, з виставкою, з красивими банерами. Ми представляли ці елементи на рівні України. Це також досить кропітка і позитивна, гарна сторінка нашої з вами спільної творчості. Тому ось такі проекти, вони настільки важливі в наш час.
І я дуже б хотіла, щоб ми перегорнули ось ці сторінки того, що ми з вами спільно працювали, того, що ми з вами спільно створили. І сьогодні ми прийшли до нашого професійного свята з такими гарними здобутками, тому що наш здобуток – це збереження духовності нашого народу, це показ тих унікальних видів народного мистецтва і робота тих творчих колективів, які забезпечують діяльність клубних закладів. Ми знаємо, працівники культури, ви в цей час дуже багато зробили і для воїнів, для фронту. Ви проводили волонтерську велику роботу. Ви творчими колективами заробляли кошти, які передавали на Збройні сили. Але поряд з цим ви все рівно не забули ось цієї роботи, збереження унікальної народної культури. І за це вам низький уклін, і за це вам велика вдячність. Хай, кажуть, Бог нас благословляє, бо творча робота, робота з тими людьми, які мають талант, це від Бога. Тому хай енергетика робіт, енергетика вашої діяльності впливає на душу і серце кожної людини, тому що ви робите все. Ви сьогодні і проважаєте в останню путь воїнів. Ви сьогодні створюєте галереї пам'яті, відкриваєте спільно із владою, ви відкриваєте меморіальні дошки тим воїнам, які загинули. Але сьогодні ви вселяєте віру тим батькам і тим родинам, воїни яких на фронті, що все буде добре, повернуться, повернуться з перемогою. І Україна буде однією з найкращих процвітаючих країн у світі. Ми про це з вами, працівники культури, мріємо. А добрі мрії, вони завжди збуваються.